Старі, ні? Ваня, а ти що? А я там що робиш? Четвертий зараз буде на офісу перекривати. Що? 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 Добрий день.
Добрий день.
Нам треба буде, щоб ви вам коментар.
Е, Чому перекрили дорогу? Скажіть, будь ласка.
Ну, це наша акція протесту проти свавілля чиновників, які не звертають взагалі уваги на е, професійно-технічну освіту. Це е, депутати Верховної Ради, які прийняли закон про державний бюджет на дві тисячі шістнадцятий рік, в якому не закладені кошти на профтехосвіту. Це Кабінет міністрів, який не вніс своїх пропозицій, хоча зараз уже Верховна Рада виправила свою помилку, нібито є зміни до закону, але вони не підписані знову ж президентом. Ми хочемо цим привернути увагу до того, що ми живемо, працюємо вже другий місяць без зарплати, учні без стипендії, комунальні послуги не оплачуються, але ми живемо, є, існуємо, ну і надію, що будемо далі існувати.
Це студенти яких навчальних закладів нашого?
Це студенти професійно-технічного училища номер одинадцять і працівники.
Тобто з нового року вам не виплачують зарплату?
З нового року ми не отримали нічого. Ну, ми то ще, може, в сім'ях наших є доходи, а діти-сироти не мають взагалі ніяких доходів, ні стипендій. Тобто вони не отримують повного, повного державного забезпечення. Тобто не отримують стипендії, не харчуються. Ну, до цього часу вони отримали тільки послуги на проживання, але коли від, відключать тепло і електроенергію, і цієї послуги вони мати не будуть.
Яка, яка заборгованість на даний час?
На даний час заборгованість п'ятсот дев'яносто тисяч за січень і п'ятсот двадцять тисяч за лютий. Це зовсім небагато для держави.
За два місяці боргуєте?
За два місяці так борги. Це тільки по незахищених статтях, ну про інше ми не говоримо.
Ну, з нового року.
І взагалі в нас немає фінансування навіть по спеціальному фонду.
Угу. Е, понял. Е, ну, те, терміни які там.
Наскільки довго буде продовжуватися акція?
Акція попереджувальна, вона тільки на протязі години.
Угу.
А якщо це не дасть ніяких результатів, ми е, будемо продовжувати акцію, але вже при в'їзді в Нововолинськ. Будемо продовжувати акцію в місті Луцьку біля управління освіти, біля обласної державної адміністрації.
Кого, кого чекаєте побачити на даній акції?
Е, ну, принаймні, нашу місцеву владу.
Ну, привернути увагу хоч.
Ще нікого не було, так?
Ще нікого не було.
Ясно. То, а ви є директор цього училища?
Я директор училища, так.
Ну, ще так для титрів, е, як вас звати? І...
Стецюк Юрій Аполінарійович.
Добре, дякую нам.
Дякую.
О, тут В Б У також тут. Ну.
Бог карає, ви що, люди добрі? Я ж не цеглу везу, а хліб. Ви що?
Ну то що, ми його забираємо чи що? Ми вже і так не кажемо. Я! Я старша.
Мене шахтери пропускали завжди, ви що?
А я не маю що їсти.
Так баби старенькі там лежать. Ви ж, ви, давайте я сяду з вами, їдьте зі мною туди.
Хочуть їсти, діти хочуть їсти.
Так ваші батьки там лежать.
Діти сироти сидять без хліба. І без харчування. Наші діти. Стійте, стійте, стійте. А то що як хочеш, так і живе. І не їсти, і не на дорогу, і нічого вже.
Що, сука? Двоє дітей маленьких вдома, я тобі що? Ідіть депутатів сапожників пресуйте, а не простих людей. Так, і що, а ми тут до чого? Ми вам що, поможемо щось чи що?
Поможете, що під'єднаєтесь до нас.
До чого? У мене такі самі проблеми точно, як і у вас.
Не бачимо ваші проблеми, ви не стоїте тут з нами.
Скажіть, ви говорили, що, що дітей, власне, грошей немає, і це відбувається і на навчанні, я так розумію, правильно? А ви мені скажіть, якщо вас звати, і ту жіночку як звати?
Ага. Я Олена Іванівна, викладач фізики і математики.
Прізвище ваше?
Стадник.
Стадник. А ту жіночки?
Левчук Любов Василівна. Викладач біології.
Шуруй додому, одне пішло додому.
Перебивки.
Ні, ні, я.
А шахтарів ще нема з вами? Ще шахтарі планували перекривати також.
Вони біля четвертої шахти там стоять.
Ні, ні, нема там їх, що там були.
Нема ні, нікого.
Ну вони сюди збиралися, наскільки я знаю, я звідти.
Я бачила, вони біля четвертої шахти стояли вони.
Ще, ще не було шахтарів, так? Ну, ну, ясно. А тут тільки колектив.
Мож, можливо, вони біля одинадцятого училища там, бо там також перекривають дорогу.
А тут колектив якого училища? Першого?
А тут В П У, да.
В П У П, це перше.
Да, да.
Ага, а там на заводі одинадцять.
одинадцяте, да.
Mm. І скільки вам боргують, дівчата, не скажете?
За два місяці нам, з першого січня нам не платять гроші.
За два місяці, так само, так само, як там.
Так само, як і їм. Да.
Скільки це приблизно?
Це п'ять училищ в області не дали раду реформатори.
А по, по, по грошам, по грошам скільки це?
два мільйони сто тисяч. два мільйони сто тисяч.
Це тільки на ваш навчальний заклад, так?
За два місяці захищених статей. Це зарплата, стипендія, виплата сиротам, компенсація на наш заклад за два місяці, січень і лютий.
Ну, два мільйони це тільки на ваш заклад, так? Січень, лютий.
Не сплачуються податки відповідно, не сплачуються внески до пенсійного фонду, не оплачуються комунальні платежі, які тягнуть за собою пеню, штрафні санкції і так далі.
Угу. Зрозуміло. Довго планує дорога бути перекрита?
Годину.
На годину, так? Да? Попереджена акція на годину.
Я вибачаюся, є хтось у вас тут старший страйкуючих?
Поняли.
Дивіться, в мене помер батько. Я їду великою машиною, я об'їхати не маю як. Мені треба проїхати. Бо мені ж треба їхати в Миколаїв. Та при чому тут я живу в Червонограді, ставлю, ставлю машину не в Львівській, не в Львівській, а в обласній
Підождіть півгодини, доповнити.
Ага.
Миколаїв. Розумієте, ні?
Як може уряд мріяти і планувати про квітучу економіку в країні, про, від, про відбудову сільського господарства і не дбати про підготовку робітничих кадрів?
Ви розумієте, в мене помер батько, чи ви не розумієте? Я прошу вас. У мене там машина далі, в мене велика машина.
Не буде економіки, коли не буде робітничих кадрів.
Я попрошу, зараз люди роз'їдуться, розумієте?
Не всі діти можуть навчатися в Європі, в Америці, як діти наших депутатів. Є прості бідні діти, які навчаються в професійно-технічних навчальних закладах.
А якісь... Ну-ну. Ну, я, я вашу позицію зрозумів. Розкажіть, будь ласка, ви звертались до уряду, що, що він, що він каже?
Ми писали листи усі інстанції вищестоящі, і відповіді не маємо. Фінансування немає, кошторису немає, штатний розпис
Ну, що вони відповідають? Якась там, чи взагалі вони...
немає головного розпорядника коштів. Вирішується все на місцях, тому що йде децентралізація.
Це що, телебачення?
Що батько помер, да. Ну я не А що в мене скільки таких учнів було, що їхав на похорони? Що ви забули?
Додому, заблокуйте, не випустіть додому. Так має міську раду.
Область не бере, бо
Грошей нема
Ваша дитина, ваша дитина буде колись, правда? І захоче навчитися, навчатися десь. Ми учбовий заклад. Вибачте, ми не, не, не цей державний учбовий заклад.
Державний. Державний учбовий заклад, діти нормально, в загальному реєстрі. Бюджет в Україні порахували і на наших дітей порахували. Де гроші? Де гроші?
Десь сюди пробують обіжати. Легкові через самострой обіжають.
Поставте такого або тут тако нам треба було поставити.
Маршрутка на Жовтневе.
Сенсація, да?
Що то? Ви як відноситесь до перекриття доріг?
Нормально. Власть треба міняти.
Підтримуєте повністю?
Конечно. Це йобана власть. Так і можете записати.
Добре.
Люди вже взагалі не стали.